Ну, ви знаєте, що на останній ювілейній 50-й сесії міської ради я, як перший заступник міського голови, звітував за підвищення тарифу на проїзд у міському пасажирському транспорті. Ви знаєте, що депутати від групи «Рідного міста» вимагали, щоб я звітував по цьому питанню, але ж це рішення приймалось колегіально, приймалось це виконкомом. Не один тільки Миргородський приймав рішення про підвищення тарифу. Там є 9 членів виконкому, тому, звичайно, всі одноголосно, вибачаюсь, при одному утримався, прийняли рішення про підвищення тарифу. Тому ми рахували, тому що це були економічне обґрунтування, тому що вони подали свої документи в управління економіки, управління економіки перевірило ці всі документи, прийняло рішення про те, що ці тарифи потрібно підвищити. Тому я звітував, і щоб мені не говорили, що я стою і захищаю тільки перевізників, я не захищаю перевізників, тому що я розумію, що це їхній бізнес, що головне для них це прибутки. Тому, щоб показати, що влада все-таки відкрита, що вона діє прозоро, я на слідуючий день після, чи на слідуючий, через один день після сесії дав вказівку управління транспорту та зв'язку підготувати розпорядження про створення мобільних груп із залученням громадських організацій. Хто хоче, звичайно, попрацювати в цих мобільних групах, це і ми запропонували і Демальянсу, і Самопомічі, і іншим громадським організаціям, Чернігівський автомайдан. Будь ласка, це будуть створені мобільні групи з залученням, в тому числі засобів масової інформації і залученням трансінспекції. Вони будуть їздити по маршрутам, перевіряти наших перевізників, як вони працюють, які автобуси працюють на тому чи іншому маршруті, закріплені вони на тому чи іншому маршруті, як це було подано заявки на конкурсний комітет, в якому стані знаходяться транспортні засоби, вони чистенькі чи не чистенькі, які там сидіння, які там двері, які там шини і таке інше. Які там водії, які кондуктора, як вони, в якому вони охайному вони вигляді чи не охайному, і як вони спілкуються із пасажирами. Це перше, що це, значить, ці групи зараз знаходяться на стадії формування. Я думаю, до кінця цієї неділі ці групи будуть сформовані. Слідуюче, що ми зробили, це буде змінений склад конкурсного комітету. Долучатись будуть громадські організації. Хто, звичайно, хоче, вже у нас поступили такі заявочки від представників Радикальної партії, поступили заявочки від Демальянсу. Ми будемо, звичайно, по мірі можливості, тому що там є певна пропорція <clears throat> організації цих конкурсних комітетів. Ми будемо долучати туди громадськість і будемо проводити і ці конкурси, засідання конкурсного комітету із залученням телебачення, засобів масової інформації. Перший такий конкурсний комітет буде проведений у нас 29 травня. У нас зараз декілька днів назад було опубліковано, в середу було опубліковано в газеті об'ява про те, що 4 маршрути зараз виставляються на конкурсний комітет, будуть розглядатися і буде визначатись переможець перевезення пасажирів на чотирьох маршрутах. Це 24, 34, 36 і 38. Ми не будемо триматися тільки за тих перевізників, які на сьогодні здійснюють перевезення пасажирів і обслуговують ці маршрути. Ми сказали, що давайте ми оголошення є, повинно бути на сайті міської ради. Ми зробимо ще оголошення на наших міських сайтах, я маю на увазі на Високому Валу і Пік, щоб люди просто знали про те, що є така пропозиція, і ми чекаємо замовлення, пропозиції від інших людей, які згодні і мають можливість, по-перше, перевозити пасажирів. Тобто повинен бути транспорт, повинні бути всі необхідні дозвільні документи, які мають можливості здійснювати перевезення пасажирів. Це друге. Я сказав, що це <clears throat> буде перше засідання, у нас буде 29 травня. Склад конкурсного комітету буде оголошений напередодні, щоб не було ніяких впливів на членів конкурсного комітету. Тобто це буде оголошено 28 чи 29, подивимося, як там. Але це все буде зроблено прозоро, і ми будемо жорстоко контролювати тих перевізників, які подали свої заявочки на здійснення перевезення. Тобто перевірка транспортних засобів, чиї це транспортні засоби, його чи не його, перебувають вони в власності, чи вони в оренді, чи може це такий перевізник, у якого немає ні одного транспортного засобу, він тільки хоче виграти маршрут, а потім передати його там в оренду одному, другому чи третьому. Такого не буде. Значить, все будемо перевіряти, але будемо перевіряти не тільки я один, це буде комісія спеціальна, вона буде перевіряти наявність їх транспортних засобів і, звичайно, будемо віддавати перевагу тим, хто запропонує кращі умови, в тому числі і зменшення проїзду на проїзд у міському пасажирському транспорті. Тобто 3,50 – це граничний розмір тарифу, а будемо з задоволенням, звичайно, приймати і по 3 гривні, і по 3,25. Може, хтось захоче і по 2,50 перевозити, може, це комусь буде вигідно. Тому ми будемо питання це вирішувати.
Це друга така моя вимога поставлена до начальника управління транспорту та зв'язку. Третя вимога – це буде створена найближчим часом буде створена комісія, яка буде знову таки ж ми запропонуємо війти в цю комісію представникам громадських організацій, в тому числі я вже на сесії назвав два прізвища, це Романова Таня із Демальянса і Віктором Нікіта, який опікується тролейбусом, знає про них майже все, і він дуже приймав участь у <clears throat> розробці той схеми ще в 2013 році. Ми з ним зустрічалися, спілкувалися, ми долучимо їх і будемо допрацьовувати ту нову маршрутну мережу. Вона практично, так сказати, готова, необхідно тільки трошки її, так сказати, відновити, оптимізувати, і ми постараємося ввести цю нову маршрутну мережу на затвердження виконкому. Ну, я думаю, що ми в травні місяці не встигнемо це зробити, але думаю, що в червні місяці ми це зробимо. Після того, як буде затверджена нова маршрутна мережа, то, звичайно, всі ті перевізники, які на сьогоднішній день обслуговують перевезення, договори на перевезення з ним будуть розірвані, тому що це ми заключали договори по старій маршрутній мережі, якщо нова, то, звичайно, ми зобов'язані їх попередимо, ми їх всіх попередимо і будемо всі ці, тому що всі ці нові маршрути, а маршрути будуть мінятися. Тобто там, якщо є, допустимо, у нас 25-31, то буде тільки один. Тобто ми їх об'єднаємо, деякі будуть об'єднані, тобто не буде співпадати із тим маршрутом, який на сьогоднішній день діє. Тому, звичайно, потрібно буде заключати нові договори на перевезення. Тому, звичайно, будемо теж пропонувати всім бажаючим, хто це хоче займатися цим видом діяльності, <clears throat> долучитись до цієї справи і давати свої пропозиції по тому чи іншому маршруту.